Слава Україні! Про обшуки на об'єктах Укрзалізниці, про пожежу в Брянську, про військові навчання у Хмельницькому. Далі про ці та інші події розповім детальніше. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У російському Брянську внаслідок пожежі в залізничному депо згоріли два магістральні тепловози. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Отже, за даними ГУР, 5 грудня у залізничному депо міста Брянськ спалахнула пожежа. Згоріли два магістральні тепловози, які забезпечували логістичні потреби російської окупованої армії окупаційної. В ГУР заявляють, процес загадкового знищення або виведення з ладу об'єктів, які використовуються державою-агресором у геноцидній війні проти України, не припиняється. У Києві та області сьогодні правоохоронці проводять обшуки на об'єктах Укрзалізниці для припинення діяльності злочинного угруповання. Правоохоронці розслідують зловживання посадовців Укрзалізниці, що призвели до дефіциту квитків на міжнародні рейси. Обшуки проводяться в офісах та за місцями проживання підозрюваних. Окрім того, слідчі дії проходитимуть і у потягах міжнародного сполучення під час їх відправлення та прибуття. У поліції попросили пасажирів із розумінням поставитись до ситуації та сприяти правоохоронцям у виконанні їх службових обов'язків. Можливі тимчасові обмеження для пасажирів та затримки руху потягів. Всі подробиці пообіцяли оприлюднити після завершення слідчих дій. Родинам захисників України Шепетівського району представники влади передали державні нагороди. Про це повідомили у місцевій військовій адміністрації. Згідно з указом президента України, героїв нагороджено за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Так, орденом за мужність другого ступеня посмертно нагороджено молодшого сержанта Юр'єва Миколу Петровича. Він був командиром гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти. Загинув 2 травня 2024 року на Донеччині. Орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджено сержанта Андрійчука Юрія Анатолійовича. Служив навідником 3-го аеромобільного відділення 2-го аеромобільного взводу 14-ї аеромобільної роти 4-го аеромобільного батальйону. Загинув 27 квітня 2024 року в районі населеного пункту Стельмахівка Сватівського району Луганської області. Посмертно також нагороджено Вовчика Дмитра. Був навідником гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти. Загинув 12 травня 2024 року на Донеччині. Вічна пам'ять, вічна шана та вічна слава героям.
Сьогодні у Хмельницькій міській тергромаді з 12 до 15 години проводитимуть військові навчання. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Може бути гучно, без паніки. Для власного спокою та безпеки слідкуйте за сигналом повітряної тривоги. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 870 повідомлень про події та правопорушення, з них 123 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 115 адміністративних протоколів, з них 7 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 12 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 665 повідомлень від мешканців області. Масштабні ремонтні роботи на електромережах запланували енергетики у Хмельницькому. Електропостачання може бути відсутнє у мешканців будинків на 68 вулицях обласного центру. Відключення стосуються мікрорайонів Ружична, Південно-Західний та Лезневе. Орієнтовно відновити електроенергію обіцяють о 17:00. Також сьогодні застосовується графік погодинних відключень з 7 ранку до 22 години. Переважно буде актуальним він для споживачів двох черг одночасно. Електроенергія буде відсутня від 3 до 6 годин. Перевірити причину відключення або дізнатися свою чергу можна на сайті товариства у розділі «Відключення». У Хмельницькому призупинили водопостачання на вулиці Степана Бандери, будинки 49, 51, 51/1, 53, 53/1 та 53/2. Причиною цих відключень є ремонтні роботи. Роботи триватимуть до 15:00. Ще більше про відключення та ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Долучайтесь до нашої спільноти та до створення ще якіснішого контенту. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. До зустрічі у наступному випуску «5 хвилин на головне».